Важливо вміти відчувати себе, тому коли я відчула шалену втому і виснаженість одного дня, я вирішила іншого раптово, спонтанно поїхати в гори на один день. Я не бронювала готель, ми визначились на місці, зупинились саме на цьому, і скажу, що ми не помилились, тут дуже затишно і комфортно. Перший день я майже нічого не знімала, оскільки ми просто пішли відпочивати в спа. І там я відпочила просто нереально. Знаєте, поєднання теплої води в басейні градусів так двадцять вісім і морозу на вулиці більше мінус п'яти – це кайф нереальний.
Відверто кажучи, я ніколи не думала, що за один день можна так перезавантажитись. А, мене запитали в інстаграмі, коли я останній раз відпочивала, я вам скажу чесно, останній раз я була на морі десь п'ять років тому. п'ять років жодної відпустки.
На прогулянці вечірнім Буковелем натрапила на ось такі смачні натуральні сири, вирішила їх взяти, і я вам скажу однозначно, ми не пошкодували. Після чого повернулись в готель і просто одразу виключились, тому що були дуже сильно втомлені. А в цьому коридорі я дуже хотіла зробити фото, але так і не встигла. Ранок без поспіху і з таким великим задоволенням.
Знаєте, дуже часто люди знімають огляди готелів тільки як приїжджають. Скажу відверто, вчора я хотіла відпочити, сьогодні вирішила вам трішки познімати. Хочу вам показати, де ми зупинялись, як виглядає номер. Це ванна. Як завжди, в комплекті йдуть рушники, халати. Дуже, до речі, комфортний душ. Далі безпосередньо сам номер з неймовірно красивим видом. Ліжко. Тут шафа, холодильник навіть. Ну, не навіть, але тут холодильник. Місце, де можна помити посуду, мікрохвильовка. До речі, якщо ви приїжджаєте сюди надовше, дуже комфортно є плита і навіть є посуд. Ну, різні, все, що потрібно на відпочинку для того, щоб собі приготувати їжу. Ось посуд, телевізор. І найбільша краса цього всього – це вид, який відкривається із вікна. Просто подивіться на цю красу. Балкон тут іде спільний. Зараз вам пройду покажу. Ось так це все виглядає.
А дуже зручно, що там сьома траса, вихід є з готелю одразу на неї. Це насправді дуже комфортно.
Окрім того, що з готелю є вихід на трасу, в самому готелі дуже комфортно, чисто, акуратно, пропрацьовані різні дрібниці. О, до речі, забула вам сказати, також ще є пральна машина, яку я вам не показала. Приємно те, що справді чисто, все нове, акуратне, дуже привітний персонал. Ну і, звісно, як не зняти себе лишній раз. І дуже мені сподобалася якась така підсвітка, ці всі елементи, вони якось створюють таку особливу ауру і атмосферу.
Будучи вчора цілий день тут, переночувавши ніч, можу сказати, що доволі комфортно. І зараз ще піднімусь нагору, покажу вам, яке тут є спа, просто бомбезне. Ми вчора не катались на лижах, а цілий день затусили саме у спа. Ось такий вид відкривається з тераси, там десь в тому напрямку озеро. Тут накритий басейн і там вид на підйомники.
Зранку басейн ще закритий, тому показую те, що зняла вчора. Вхід на територію спа з четвертої до сьомої. І а, дуже тепла і комфортна вода. Я плавала, коли на вулиці було мінус дев'ять. <laughs> Насправді мені дуже сподобалось. От сьогодні такий трішки туманний, але вчора це було щось нереально красиве. Ну, а якщо ви орієнтуєтесь по Буковелю, бачите, тут зліва паркінг, вид на траси. Мені більше насправді подобається вид на іншу сторону, у нас і номер виходив теж на іншу сторону. Саме місце, де спа, воно працює, як я вже говорила, з четвертої до сьомої години. Є дві сауни, одна суха з теж дуже красивим видом, інша іде римська сауна, там така гаряча пара, трав'яний запах. Мені, відверто кажучи, трави, ну, запах трав не дуже сподобався, тому що я дуже чутлива запахів, ну, щось мені от не сподобалось, але от всі казали, що приємний і комфортний аромат. Давайте ще з вами трішки повернемось у мій ранок. Такий неквапливий, морозний. Я вийшла зранку на вулицю, мінус чотирнадцять, здається, було дуже кайфово. Випила холодної водички, що корисно для організму. Насправді корисно пити тепло, але не підігрівала. З собою в дорогу взяла тональну основу від бренду Eveline і свій улюблений пензлик. Нанесла, бачите різницю. Я обожнюю цю тональну основу, тримається на обличчі довго і класно.
А висипання мої досі так і не пройшли, на жаль. Ну і все, ми вже вділись, <laughs> йдемо повертати ключі від номеру. На рецепції здивувались, як ми так швидко вчора заїхали, зранку вибігли, виїхали. Ну нічого, нам сподобалось дуже.
Ми ще вирішили піти до озера. У нас такий експрес-відпочинок, тільки що здали ключі. От, власне, наш готель. <laughs> Що він робить? Стрьомно. Е, і ми вирішили ще піти на озеро, пройтись, прогулятись пішки. Ось така краса. Мало знімаю, трішки покажу. Коротше, ми вже здали наші ключі від готелю. І <laughs> дівчата були там на рецепції дуже здивовані, що ми так <laughs> оперативно, тому що ми заїхали вчора в другій, і зараз півдесята ранку, ми вже все віддали. Йдемо зараз пішки до озера, потім будемо повертатись до Франківська. Але зараз така неймовірна краса, таке сонечко, дуже красиво. Йдемо ще до озера. Подивимося, що там, бо на озері я, напевно, ніколи не була. А ми повертаємося, на озері не було нічого цікавого. Мабуть, зараз вже будемо йти до машини і помаленьку собі рухатись, щоб потім не спішити, тому що невідомо, яка там дорога. І взагалі краще не спішити. Коротко е- <laughs> про мої враження від відпочинку. Мало, мало, мало. А ми приїхали е, в Буковель вчора в другій годині, одразу заселились, потім поставились е, перед фактом, стали перед фактом, що потрібно обирати або йти до восьмої години на лижі, або йти у спа. Ми вибрали спа. Десь, можливо, вам трішки кусочки відео повставляю. І, в принципі, спочатку ми вирішили, що ми підемо в спа, зранку прокинемось, візьмемо лижі в прокат і тоді підемо ще покатаємось. Але зранку прокинулися з розумінням того, що на дві години брати лижі це не має жодного сенсу, тому що якось ми просто приїдемо і візьмемо лижі в прокат і покатаємось собі цілий день. А загалом мені спа дуже сподобалось. Найбільше плавати в басейні в морозяну погоду з нереально красивим краєвидом. Це просто якісь такі емоції, вам не передати словами.
А на цьому я буду завершувати свій такий перший влог поїздки. Відверто кажучи, я жалію, жалію, що їздила мало, зосереджувалась на інших речах, а в нашому житті, мабуть, найцінніше – це саме емоції. Нещодавно почула таку фразу, що ви не будете в кінці життя пам'ятати про всі ваші речі чи щось інше, але ви будете пам'ятати ті емоції, які пережили в поїздках, в подорожах. Тому, якщо у вас є можливість, живіть сьогодні.